Гордота Роланда. Тут Олів'єр додав: тьма тьмуща маврів, а наших вояків не так і багато. Сурміть, Роланде, друже, в ріг негайно. Почує Карл, повернеться із військом. Та відповів Роланд: я не безумець, щоби зганьбити честь свою довіку. Мій Дюрандаль завдасть страшних ударів, і до Ефеса вщент зальється кров'ю. Прийшли на лихо в Бескиди ці маври, і, певний, всі приречені на смерть в них. А ой! Роланде, в Оліфант сурмити треба. Почувши, Карл повернеться із військом, з баронами на поміч поспішить нам. Роланд відповідає: хай Бог боронить, щоб я збезчестив весь свій рід шляхетний, красуню Францію покрив безслав'ям. Мій добрий меч на поясі висить ще, і Дюрандаль завдасть страшних ударів. Побачите його в крові багряній. Собі на горе маври позбігались, і запевняю, всі вони загинуть. А ой! Роланде, друже, в Оліфант сурміть вже, почує Карл, виходить він з тіснини. Я запевняю, франки повернуться. Та лицар відповів: хай Бог боронить, щоб хтось з людей сказав, Роланд злякався, і від страху перед маврами сурмив він, не докорятиме ніхто із рідних. Коли потраплю у велику битву, то тисячу і ще сімсот смертельних завдам ударів, меч заллється кров'ю. Хоробрі франки б'ються всі відважно, іспанські ж маври не втечуть від смерті. А Олів'єр: не бачу втім ганьби я, бо ж я розгледів військо сарацинів. Вони покрили гори всі й долини, поля всі, бескиди і верховини. Велика сила в цього плем'я маврів, йому протистоїть лиш жменька франків. Тим більший запал, граф відповідає, хай Бог боронить з усіма святими, щоб через мене слава франків згасла, та краще вмерти, ніж ганьбу стерпіти, бо за безстрашність Карл нас полюбляє. Роланд побачив, битва неминуча. Грізніший став за лева й леопарда, скликає франків. Олів'єру мовить: довірив імператор нам цих франків, зібрав найкращих цілих двадцять тисяч і знає, боягузів тут не знайдеш. За нашого сеньора слід терпіти жорстокий холод і нестерпну спеку, віддати кров свою і тіло разом.
То бийте ж списом, я мечем дістану, дарунком Карла, славним Дюрандалем. Якщо ж загину, той, хто його візьме, все ж скаже меч шляхетного васала. З'явився й Турпін, архієпископ, коня острожить і злетів на пагорб, звернувся до франків і запально мовив: «Сеньори, Карл нас залишив на варті, за короля повинні ми померти і ствердити святу Христову віру. Ви знаєте, що зараз буде битва, бо перед нами лави сарацинів. Моліться і просіть прощення в Бога, а я земні гріхи вам відпускаю. Блаженний мученик лиш той, хто згине, його душа спасіння знайде в раї». Зійшли всі з коней, на колінах франки. Турпін благословив в ім'я Христове, замість покути ж наказав їм битись. Ось мчить Роланд іспанськими долами, під ним кінь вільянтів, пруткий, надійний, і обладунок прикипів до тіла, а лицар потрясає гострим списом, і грізно вістря звернене до неба, лиш білий прапорець михтить на ньому. Вниз торочки спадають золотії, могутній стан, лице ясне й красиве. За ним услід прямує друг незмінний, і франки всі в надії на спасіння. Завзяттям подивився Роланд на маврів, на франків із захопленням, любов'ю. А ой, сказав тут Олів'єр, назад ні кроку. З ім'ям Господнім лиш про те турбуйтесь, щоб кращу відсіч сарацинам дати, могутніми ударами їх бити. Не забувайте й бойовий клич Карла. Всі франки закричали «Монжуа!» І хто почув цей поклик славнозвісний, пізнав, що значить доблесть і відвага, з якою гордістю помчали франки. Мій Боже, шпорять коней, галопують і зараз вдарять. Хто їх переможе? Проте не налякали сарацинів, і от впритул зійшлися франки й маври. Перша битва – поразка маврів. А битва ширшає, стає лютіша, та граф Роланд у самім пеклі бою, і поки служить спис, ним б'є завзято, з п'ятнадцятим ударом все ж зламався. І знову мчить Роланд тим полем бою, блищить лиш Дюрандаль, що б'є й рубає, Невірним справжню учинив він бойню. О, бачили б, як ніс він смерть за смертю, як кров'ю заливав все поле брані, по плечі у крові в Роланда руки, залиті нею панцир, кінська грива. Не відстає і Олів'єр од нього, не можна ганити і інших перів. Невтомно франки б'ються, січуть, нищать, вмирають маври, декотрі зомліли, кричить архієпископ. Справи гарні, і Монжуа, клич Карлів, скрізь лунає. А ой! Кривавий бій ставав усе лютіший. Роланд і Олів'єр б'ють безупинно. Завдав Турпін вже тисячу ударів. Не відстають від них і інші пери. І дружно б'ються всі загони франків. Вже сотні, тисячі загиблих маврів, живих же неминуча смерть чекає. Хоробрі, боягузи всі сконають. Втрачають і франки кращих із баронів, батьків і рідних більше не побачать, а також Карла, що чекав Межгір'ї. У Франції ж лютують грізні сили, бушують грози, смерчі, лячні бурі, потоками ллють з градом, снігом зливи, і блискавки б'ють раз за разом страшно. Земля вже починає скрізь двихтіти, від церкви Сен-Мішель і аж до Сени, від гавані Віссант до Безансона. Немає міст, де б мури не тріщали, а ясний день враз огортає морок, і світло лише в спалахах у небі. Усіх жахають ці пророчі знаки.